І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Д Б С wot на Lorraine сорок T, або як його називають Lorraine сорок тонн, карта Загублене місто. Ну що ж, до бою. Так, ну що, граємо ми на преміум СТшці, е, магазині преміум СТшці. Є у нас чотири снаряди в магазині. І що у нас заряджено? Заряджено бронебійні снаряди двісті тридцять два. Ми граємо не в топі, граємо проти дев'яток та сімок. І це чудово. Покажемо вже. Е, ну, можемо понахлопушувати сім, сімок, так, та на, покажемо, як ми нагибаємо дев'яток, <laughs> правда? Покажемо, що й вісімки теж нагибають дев'ятки. Тому що багато мені хто розповідає, що на дев'ятках е, дуже класно грати, що на дев'ятках там, якщо попадеш проти десяток, то в середині списку. Е, ну, е, я ж кажу, я можу посперечатися, тому що проти десяток все одно уступають, поступаються дев'ятки все одно десятки. Так, і що у нас карта Загублене місто? Загублене місто, карта, ну, в принципі, в принципі. Зараз її там трішки, е, я так розумію, переробили. Але от мені не подобається центр, тому що я в основному граю на тяжах, люблю там в центрі, в місті е, рубатися з тяжами, і оце як там стануть е, і вицілюєш оці башенки, ну, перестрілка, знаєте, типа скіліще, ну, але ж це все одне і те ж саме, однотипне. Ти розумієш вже, що ось або вони тебе перестріляють, отут відкрутив башню, це просто супер було. <laughs> Поки я тут балагурив, зразу ж подобайка. Або вони тебе перестріляють, або ти їх перестріляєш. І як позашкірюються ПТшки, ну бачимо, що у нас ПТшки пішли вперед, не зашкірилися. Я так розумію, що ПТшки суперника зашкірилися е, на своєму респаунті, так? Ну, ми вже цю сторону проходимо, в принципі. Тут залишається тільки кобра по, е, поперед нами. Ззаді е, наші братіші дуже обережно грають, хоча ми повинні були на нашому картонному танку. У мене теж таке, знаєте, не, ну, таке враження від цієї СТшки, що він картонний, але ми вже бачили на ньому бої в реплеях від підписників, доволі непогано він грається. І в чому фішка? Тому що у нас чотири снаряди, так, це не то, що там картонна е, СТшка, яка виїхав, стрільнув, тебе відхлопушили. А тут ти чотири снаряди вистрільнув, а тоді вже, якщо тебе навіть разок відхлопушили, то це не так страшно. <laughs> Ну, це моя така думка. І бачимо, грає на ББшках все-таки. Тут у нас ще є підкаліброси, їх, бачу, заряджено небагато. Ну ми для чого беремо преміум техніку? Для того, щоб фармити, правда? Навіщо нам витрачатися?
Це хіба що якщо у вас дуже багато срібла, то собі поліпшені снаряди зарядили, нема куди дівати, так? І, типа, я такий герой битви, виїжджаю, всіх нахлопушую, тут бах-бах, тебе винесли, і ти думаєш, да, нахлопушив. <laughs> чотири два не в нашу користь. Ах, ти бачиш. Виїхав, пересвітив. чотири два е, не в нашу користь, так? Просадка по ХП мінус дві тисячі. Це вже не good, це вже значить, що ми будемо вмикати скіліще. Я так розумію, що у нашого героя є скіліще, тому що грає на цьому танку так, як треба на ньому грати. Поки що ми тут акуратно, ну, як акуратно? Якщо братіші підтримують, то можна проїхати по першій лінії та забрати ту кобру і вже виїжджати на їхніх зашкірених ПТ, які стоять там по К-лінії. А так ми прогаємо поки що по всім параметрам. А тут не дуже вдало грають суперники, вони там за цією гіркою, бачите, їздять, думають, що їх ніхто не прострілить. Але якщо ми далі трішки проїдемо, то ми їх познешкоджуємо. Подивіться, ну, ну просто як чудік зіграв суперник. <laughs> Це вже нормально, тому що у нас вирівнюється по танкам. Це вже чудово, тому що у нас е, по ХП вирівнюється. Ну і, зрозуміло, наш герой вирішив викинути свій магазин, постріляти блиндами, ну, а вдруг там хтось стоїть, правда, по кущах, по кустиках. По імбокустиках. Ми тут, тут багато у нас кустиків, якщо навіть хтось з міста спробує нас пересвітити, він не пересвітить. Та й бачимо, що ЛТшку вже знищили. Значить, невдало поїхали наші по лівому флангу від нашого респу. Бачимо, їх там познешкоджували всіх. Лівий фланг там, ну він погано дуже грається, там теж треба щось переробити. От мені по цій карті, я теж е, хочу почути вашу думку в коментарях. От центр переробити, щоб, ну, більш там грабельна, так, грабельний був центр, щоб можна було заїхати, рубаніну так влаштувати, а не стояти і перестрілюватися від башки. І переробити ось е, восьму, дев'яту та нульову лінію. Щось там треба переробити, можливо, якісь перешкоди поставити, так, якісь там, там, там корабель стоїть, оце розвалений, можливо, його посунути і зробити проїзд повз цей корабль, так? <laughs> Корабель. Було б теж цікаво. Ну, можливо, що розробники гри теж спостерігають за YouTube-каналом Гравець U A, можливо, вони дослухаються. А ще й вони дослухаються, якщо це відео набере дуже багато переглядів, дуже багато вподобайок та й дуже багато коментарів вашої думки.
Так що підтримуємо український контент. Так, ну що, нарешті ми на цю кобру виїхали. Давайте вже заберемо. Просто на автоприцілі ми його розхлопушуємо в хламіну. Ось, ось чому імбіщенська тут гармата, бачили? Ми такі танки розхлопушуємо, як з добрим ранком. Ну і що, виїжджаємо ми вже на зашкірений. Наші, бачите, ПТХи не зашкірилися, поїхали вперед і були знешкоджені. Хоча у нас ще там залишилась ПТХ. А, ще у нас дві ПТХи залишились, почекай. Це одна тільки поїхала по нульовій лінії. Так, поки що все нормально. Поки що я помиляюся і помиляюся в нашу користь, <laughs> так скажемо. Коментатори теж буває помиляються. Якщо по імбокусикам. Чекаємо. Там зараз е, е, Семовенте, Семовенте Контракаро п'ятдесят шість проїде, підсвітить, ви, ви, вижене звідти Хелькета, так? Супер Хелькета. Опа, він сам виїхав. Чудово, на простріл. Підсвітили І К В. Ну, між пострілами, так, між е, пострілами, коли вже повністю заряджений магазин, то, в принципі, не так і швидко перезаряджають. Але цього вистачає, якщо, наприклад, з кимось дуельний дуель, так, стати. Хто кого перестріляє. Ну, тут цікаво буде подивитися, чи влетіло, так, по-моєму, е, не по-моєму, а є післябойова статистика. Подивимося, буде цікаво. Там, по-моєму, позалітало в деяких моментах. Блендами, блендами. Так, стоять. Чудово, там і артилерія стоїть. На артилерії стояти по центру. Ну, в принципі, як варіант, але ж вже ж фланг прорвали. Ми зараз заходимо в тили суперників, так, будемо винищувати тут всіх тиловиків, <laughs> які не хотіли нікуди їхати, думали, що зараз вони підстережуть і будуть собі потихеньку нахлопушувати собі і досвід заробляти. Ну і зараз познешкоджуємо. Е? Ну що? Артилерія зовсім не на нас дивиться. А він не ба... а вони нас не бачать. Вони не бачать нашої артилерії. Забираємо артилерію. Чудово, все на ББшках. Мені вже подобається. І у нас вистачає так забрати і КВ, і КВ. Він сам, по-моєму. Він сам розбився. Чи... А, його прихлопушили наші братіші. Чудово. Там хтось е, пострілює, Каро пострілює. Зашкірен. А, Каро з центра. Ні, Каро пострілює, я так розумію, з К нуль десь там стоїть.
А ці їдуть. А ці їдуть чому? Тому що їм потрібно вже повертатися. Вони б краще, чим повертатися, вони б поїхали на нашу базу. Так? І в нас же були б проблеми. <laughs> Вони повертаються, а ми на імбо позишн стоїмо. Тут зараз забрати Т тридцять. Тому що якщо е, будемо забирати е, Т двадцять, як там він? Т двадцять п'ять дріб два, якісь назви що і не вимовиш, так? То його прикриває там... Е... А, там прикриває його каро з міста. Знову я помиляюся. <laughs> Ну, вже вибачте, я ще не думав, що він стрільнув. Так? Т двадцять п'ять дріб два. До побачення. Ох, ви мені в коментарях понаписуєте, як, що ж ти. Що ж ти так відкоментував з помилками? <laughs> Дуже вибачаюсь, тому що я записую бої з першого дубля, я не готуюся до цих боїв. І мені так цікавіше. Ну що, тепер можемо е- так, виїжджати в місто. Якщо вони там шотні, то ми його з магазина забираємо. В роздумах, в роздумах наш герой думає, що робити далі. дванадцять дванадцять по бою, там все-таки по нашій базі теж в тили зайшов Юдес, ну там в тилах нікого не було, крім артилерії, так? І якраз ми цього каро прихлопушуємо. Чудово. Сім ворогів знищено, чотири тисячі настріляно, дев'ятсот шістдесят сім по розвідданим або по гуслі. І в нас вже беруть базу. Поїхали, ми встигаємо. А бере базу Торнваген. Бере базу Торнваген, він тут стояв, він вирішив, що треба вже брати, і треба було Юдесу, мені здається, брати базу. Він, він напевно, не знав, що, де наші тяжі, і поїхав. Він буде прикривати. Це теж небезпечно, до речі. сім, вісім, дев'ять ворогів, так? Я думаю. Чудово, це епічно. дев'ять ворогів на такому танку, і ми не в топі. Чудово так стоїть якраз. Ми пробиваємо без проблем. вісім ворогів знищено. Поїхали за дев'ятим. Я думаю, що дадуть нам дев'ятого забрати. Каро там шотний, він не захоче їхати. Хоча і в нас немає <laughs> ХП зовсім. Це хіба що е, Каро нам підсвітить, а ми вже його доберемо. Напруженіший момент.
Ну, це на Lorraine сорок тонн, я вам скажу, це найкрутіший, найкрутіший знешкоджувач, так можна назвати це? <laughs> Я так і назву. Зразу ж сходу. А ну. Вах. А що це він по-, з'явився і пропав зразу? Це що в нього? А ну напишіть, експерти, що в нього там таке прокачане, що він з'явився і зразу ж пропав. Ну. А ще довго перезаряджатися. Вах, він нас підсвітив. Тільки що він по нам не влучив. А. Чудово, не влучив. <laughs> Напруженіший, епічніший момент. До речі, він теж на Одесі м-, може стати героєм битви, якщо пере-, переб'є всіх наших. Тому що всі шотні. Так, перебиває одного. Зараз, напевно, другого переб'є. Він нас зараз не бачить. Ну, я так думаю. Е, лампочка не спрацювала. Так, їдь, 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 їдь. Давай, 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 давай. <laughs> Скористаємося броніще. Ти, ти ж на тяжі все ж таки, так? А де він втік чи що? Ні, не втік. Він зашкірився. Чудово. І ще постріл. Чудовий, просто крутейший бій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.